Злостивим оскалом хробак спробував учора, 27 березня, штурманути технікою відразу на трьох відтинках фронту, де працюють птахи Мадяра 414-ї бригади БПС, на Воздвиженці, на Вугледарському та на Покровсько-Курахівському. Про події 27 березня Кетмен обов'язково зробить детальний сюжет, і ми його з вами просмакуємо. А зараз оперативно за добу на швидкоруч, тому тут лише бігло по подіям. Цей танк один з штурмуючих. Цифри готові почути? Бажаю міцного, по дрону у кожну хробачу макітру. Проект вйо-day птахів Мадяра. Зведення за 24 години 27 березня. Виключно Донбас. Без КНР, БНР. У цій нарізці за 27 березня ураження 28 одиниць броньованої техніки хробачні. 19 з них припало на 3 штурми практично одночасово. 9 танків, з них 3 знищено та 6 уражено, та 10 БМП, 5 знищено, 5 уражених. У мене нема підтверджень, що хоча б один з уражених відпетляв, адже на кожній ділянці побратими-суміжники працювали мега завзято, і кожна бригада у своїй смузі знищила та й уразила техніку. Я ж доповідаю лише за наші вйобчики, і їх за добу сталося овер до хуя, що ви і бачите у нарізці і чуєте у доповіді. Під триколорами пиздота поперла у наглу штурмовиками на пєздюль, на пролом, тралами розміновуючи, нахабно розраховуючи на успіх. І то був день грилю. Смажилося все. 192 унікальні цілі протягом вчорашньої доби. 13 танків, 15 ББМ та БМП, 28 одиниць броньованої техніки. Сумарно 84 одиниці рухомої техніки та засобів, 3 гармати знищено, 34 вати, лати, мото, реби окопні, 2 польових склади БК, мережеве обладнання, 7 антен хробачих пілотів. Ну і основне це 28 одиниць броньованої техніки. Йоблики, куди ж без них, це наш пріоритет. Тут фуй-фуй. Адже маленько розкуйовджений. Ви пам'ятаєте наш пріоритет. Ми плануємо вийти на 100 штук протягом кожної доби ось таких гастрольорів. А наразі маємо протягом вчорашньої доби 60, 38, 200. Оцей взагалі не переймався. Оп.
і 22 300. Загалом здійснено 633 бойових виліти, 74 сесії дистанційного мінування, 194 FPV використано дрона, 171 раз нічні бомбери наносили ураження, 272 вильота робили бригадні мавіки, 33 вильота, ай, який башкетболішта, і побіг фаєрмен, ух! Ото нарізочки колись пороблю, коли часу з'явиться. 33 вильота бригадних крил розвідників здобули 99 нових цілей, по котрим йшло відпрацювання. Винищувачі піднімалися у повітря 18 разів. Суха статистика: 192 цілі – це виключно результат на Донбасі протягом одної доби вчорашньої, 27 березня. Ми не рахуємо тут БНР, це окрема операція, і по ній ми будемо скоро тримати перед вами пада звіт. А поки оперативочка по дню. Купола працювали теж. Покровськ 37 дронів FPV виявлено, 32 з них знищено. Херсон 20 дронів виявлено, 15 знищено. Чули всі про події. 3 гармати було знищено. Про події з обстрілом Херсону маю на то свою думку, але притримую її в собі, тому що все це, сука, блядь, неправильно. Ми нарощуємо нашу присутність на смузі, збільшуємо чисельність розрахунків. Як результат, ви бачите збільшення день від дня кількості уражених, знищених цілей і постійне нарощування знищення основного нашого ворога – це хробачої піхоти. Невдовзі за 3 доби підводитимемо результати місяця, і тоді ви наглядно побачите динаміку відносно минулих місяців цього року, січня, лютого, хто слідкує. Вам лише скажу тут Орланчика, оце Аджа над Покровськом бехнули козаки птахів Мадяра. Отут ви бачите, як дрончики сиплються. Одне вам скажу, перемир'ям тут і не бздить, і не пахне. Ворог пробує захопити все більше територій. Зараз у нього це так вдало і легко ні хрена не виходить, як це було там з піврочку тому. На Покровську він перекурює. Та й, в принципі, на інших напрямках гіпертурбо великого успіху немає. За добу відзвітував, тихої та спокійної, очі та жала, хробачий жах. А про ті 28 одиниць вйобаної техніки протягом 27 березня ми обов'язково з Кетменом зробимо таку добірну нарізку з смачними коментарями. Честь!